Вітаю вас,шановне товариство! Наближається свято,а саме День захисників та захисниць України,яке вже за давньою традицією ніяк не буде відображено у грі. Також у цей день святкується День українського козацтва та Покрова. Але якщо політика гри не дозволяє відмічати українські свята,цю місію візьму на себе я. Тому 1 жовтня я проведу великий стрім-розіграш,де всі бажаючі зможуть поборотися за перемогу та отримати нагороду. Спершу про умови конкурсу. Вони прості. Будь-яка техніка 8 рівня на ваш вибір. Український прапор на техніці обов'язковий. Командир Офелія Кітеску заборонено. З кожним бажаючим буде зіграно 2 боя взводом. Що потрібно робити учасникам? Оскільки стрім буде проводитись у День захисників та захисниць, вам потрібно буде захищатись. Тобто гравець, який відтанкує найбільшу кількість дамагу і переможе. Як буде визначено переможців? Дуже просто. <laughs> Кожен з учасників за результатами двох боїв має зробити скріншот одного з них, а саме вкладки "Подробно" з післяматчевої статистиці. На скріні має бути видно ігровий нік учасника, карта та час, коли було проведено бій, та рядок у статистиці бою, де чітко видно кількість відбитого дамага. Нагадую, скріншот повинен бути зроблений з того бою, який гравець провів у взводі зі мною. Свої скріншоти потрібно буде викласти в моєму Діскорді в каналі Всяке Різне. Тепер, що стосується нагород. Гравець, який відіб'є найбільшу кількість дамагу, отримує пін-код на преміальний ОБТ 10 рівня Panzer 87140. За друге місце гравець отримає преміальний ОБТ 8 рівня Бурлак. Гравець, який займе третє місце, також отримає втішний приз, який саме дізнаємось згодом.
Яким чином прийняти участь у розіграші? Все просто. В чаті стріму або в Діскорді пишете свій ігровий нік, і я вас запрошую в взвод. Отже, чекаю вас 1 жовтня у неділю на великому святковому стрімі та бажаю вам удачі та наснаги. Слава Україні!